Привіт, з вами tos.in.ua, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді зовнішні звукові карти від бренду M-AUDIO, моделі M-Track Solo та Duo. До комплекту зовнішньої звукової карти входить безпосередньо інструкція та програмне забезпечення. Далі іде кабель, який з'єднує зовнішню звукову карту з комп'ютером, та безпосередньо сама карта. Спершу розповімо, чим відрізняються ці дві зовнішні звукові карти. Отже, M-Track Solo має один комбінований вхід на джек 6.3 або XLR і один вхід на джек 6.3. А зовнішня звукова M-Track Duo має два комбінованих входи. Також різниця в тому, що M-Track Solo має вихід на RCA, це на студійні монітори або по-народному колонки, а M-Track Duo має вихід на роз'єми Jack 6.3. Тепер давайте детальніше розглянемо зовнішню звукову карту на прикладі M-Track Duo. Звукова карта має комбінований роз'єм Jack 6.3 і XLR, тип підсилення і регулятор гучності даного каналу. Другий роз'єм теж комбінований Jack 6.3 або XLR, тип підсилення і регулятор гучності другого каналу. Перемикач включення фантомного живлення, він працює тільки при роз'ємі XLR. Вихід на наушники та регулятор гучності наушників, а також перемикач тип режиму моніторингу і, відповідно, регулятор гучності моніторів. Обидві карти мають фірмовий преамп, який називається Crystal, який забезпечить вам якісне та студійне звучання. Програмне забезпечення дозволить вам записувати, редагувати та створювати власні пісні. Зовнішні звукові карти M-AUDIO Solo підійде для тих, хто хоче записати, наприклад, мікрофон і гітару одночасно. А M-Track Solo Duo має більші можливості. Якщо ви хочете, наприклад, записати два студійних мікрофони одночасно або два інструменти теж одночасно. tos.in.ua може сміло рекомендувати зовнішні звукові карти M-Audio, адже вони є доступні, мають хороший якісний звук та легкі у використанні. Став вподобайки, підписуйся на наш канал, очікуй на гумор від tos.in.ua та до нових оглядів!